Вітаю вас, мої любі малята, на занятті ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «Ми зустрічаємо гостей». Малята, уявіть, що у вас сталася якась приємна подія, чи наближається якась важлива святкова дата, або ви просто дуже захотіли зустрітися з рідними, близькими вам людьми. Що ми будемо робити в такому випадку? Вірно, запросимо їх в гості. Одразу видно, що ви справжні українці, адже українці дуже гостинний народ. Але щоб гарно приймати гостей, треба знати деякі правила. Але й гостям також треба знати деякі правила. Інакше буде всім незручно й соромно. А щоб цього не сталося з вами, мої діточки, слід дізнатися неодмінно вам про звичаї гостини. Ви згодні з цим, малята? Тож починаємо наше заняття. Українська гостинність відома у всьому світі. З давніх часів до нас прийшла традиція зустрічати дорогих гостей у найкращому вбранні зі святковим короваєм на вишиваному рушнику зі словами «Ласкаво просимо». Розкажіть, які давні українські традиції вам відомі. Цих традицій і досі дотримуються під час різних урочистих свят, на таких визначних родинних святах, як, наприклад, весілля, коли коровай дарують молодятам. А от якщо ви просто вирішили зібрати вдома гостей, зустрічати їх з короваєм не обов'язково. Проте про святковий стіл, звісно, треба подбати заздалегідь, придбати продукти для запланованих страв, приготувати їх, поставити на столі необхідний посуд для кожного гостя і той, у якому будуть страви або солодощі, а ще розкласти серветки. Не завадить і застелити стіл гарною святковою скатертиною. Як готують стіл для прийому гостей, малята? Приймати гостей у неохайному приміщенні – ознака неповаги господарів до них. Тому є ще один давній і сучасний наш звичай. Перед тим, як гості завітають до оселі, треба ретельно придбати її, навести лад та чистоту. Для прикрашання дому стануть у пригоди квіти, а ось пилу й бруду в ньому зовсім не місце. Тому що треба зробити перед прийомом гостей?
Гостей на свято слід запрошувати заздалегідь. Раніше господарі обходили всіх, кого хотіли запросити. Тепер же можна повідомити бажаним гостям про запрошення, зателефонувавши їм. При цьому пояснити причину гостини, назвати день і час, коли ви будете чекати своїх друзів чи родичів у гості. Звісно, робити це треба привітно та чемно. Розкажіть, коли та як запрошують гостей. Це все справи господарів, але й гостям слід не забувати правил чемності. Так приходити в гості треба своєчасно, без запізнень. З'являтися на гостину слід в охайному вигляді. Якщо вас запросили на день народження, треба придбати для іменинника подарунок. Не забувайте про ввічливість, чарівні слова привітання. За столом поводьтеся охайно, а йдучи додому, подякуйте господарям. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в логічну гру, яка називається «Гості або господар». Я вам буду називати дію, а ви будете казати, хто це повинен зробити – гості чи господар. Будьте уважні. Хто телефонує друзям або родичам, щоб запросити на свято? Вірно, це господар. Хто піклується про подарунки? Так, гості піклуються про подарунки. Хто обирає день і час гостини? Так, звісно, господар. Хто має сідати за стіл першим? Так, гості завжди повинні сідати за стіл першими. Хто накриває на стіл? Так, господар. Хто промовляє слова привітань? Вірно, мої любі гості. Малята, подивіться на цього клоуна. Цей клоун дуже веселий, але часто поводиться нечемно, адже приймаючи гостей чи будучи гостем, постійно забуває ввічливі слова. Малята, давайте допоможемо цьому клоуну навчитися чемності. Він зараз вам буде казати деякі фрази, а ви будете казати, вірно він їх сказав чи ні.
Якщо запрошуєте, я, звісно, прийду до вас в гості.
Що сказав невірно клоун? Як треба сказати? Так, дякую за запрошення. Я, звісно, прийду до вас у гості. Наступна фраза. Слухаємо тебе, клоуну.
Господарі, я прийшов.
Малята, як треба сказати? Доброго дня, господарі, вірно. Наступна фраза.
Пригощайтеся, все на столі.
Будь ласка, пригощайтеся. Смачного вам. Наступна фраза.
Передайте мені шоколадні цукерки.
Малята, як треба сказати? Передайте мені, будь ласка, шоколадні цукерки. Наступна фраза.
Я хочу ще чаю, підлийте мені.
Малята, а цю фразу як чемно сказати? Дуже смачний чай. Підлийте ще, будь ласка, дякую. Наступна фраза, що ти, клоун, скажеш?
Мені час додому.
Малята, цю фразу як сказати чемно? Дякую за гостину, але мені вже час. До побачення. Малята, а якими повинні бути господарі свята? Гостинними, щедрими, дбайливими, уважними, охайними та привітними. Малята, а якими повинні бути гості? Чемними, ввічливими, приязними, культурними. Малята, а яким повинно бути гарне свято? Веселе, радісне, захопливе, приємне, гостинне, цікаве, гамірне, дружне. Малята, швидко час біжить, спливає, а наша розмова, дітки, добігла до кінця. Розкажіть, про що ми сьогодні з вами говорили?
Вірно, про гостини. Чого цікавого ви навчилися з сьогоднішнього заняття? Яке завдання вам сподобалося найбільше? Нехай же кожна гостина у вашій хаті приносить вам тільки гарні враження. Тож будьте гідними господарями і ввічливими гостями. Не забувайте наші традиції і завжди будьте чемними. А я кажу вам, мої любі малята, до побачення, до нових зустрічей!